Шукаєте платіжну картку, яка дає кешбек за цифрові розваги? А що ви знаєте за нову картку Profiplay від Sense банку? Якщо цікаво знати усі її тарифи, переваги та недоліки, то залишайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас відеоогляд нової дебетної карти Profiplay від Sense банку. І так, в кінці лютого Sense Bank повідомив про випуск нової своєї картки, яка носить назву Profiplay. У своєму телеграм-каналі я вже писав про її основні переваги та умови обслуговування, але тепер давайте детальніше глянемо на цей продукт. Картка Profiplay дуже схожа за тарифами до білої картки від Sense банку. Profiplay, як і картка White, пропонує безкоштовне зняття готівки двічі на місяць через касу Sense банку та безкоштовне зняття у будь-якому банкоматі України, але в межах до двадцяти тисяч гривень на місяць. Якщо знімати більше, то буде комісія три відсотки від суми зняття, але не менше двадцять п'ять гривень за кожну операцію. Також Profiplay і у White однаковий тариф щодо безкоштовного переказу коштів на картки інших банків. А саме з кожної з цих карт ви можете переказати до двадцяти тисяч гривень на місяць без комісії на картки інших українських банків. Переказ коштів на картку закордонного банку тут також чотири відсотки, але мінімум вісімдесят гривень. Також у Profiplay, так само як і по карті White, вам слід увімкнути пуш-сповіщення у застосунку, щоб не сплачувати двадцять п'ять гривень на місяць за смс-інформування. Як бачимо, основні тарифи тут ідентичні, проте картка Profiplay все ж таки має і свої переваги. По-перше, на відміну від картки White, Profiplay не має комісії за щомісячне обслуговування. Тобто тут вам не потрібно робити десять платежів на місяць чи мати на рахунках середньоденний залишок більше п'ятдесяти тисяч гривень, щоб не сплачувати п'ятдесят гривень комісії. З карткою Profiplay вам не потрібно переживати за цю комісію. По-друге, Profiplay до кінця дві тисячі двадцять четвертого року надає акційний кешбек за цифрові розваги. Вам не треба навіть вибирати категорію, цей кешбек одразу працює за замовчуванням. А це три відсотки кешбеку за покупки в онлайн-магазинах ігор, підписка на головний стрімінг-сервіс світу, консольні підписки, преміум аккаунти і так далі. Перелік кодів ем сі сі, які підпадають під акцію, ви бачите у себе на екрані. Протягом одного місяця ви можете отримати максимально двісті гривень такого акційного кешбеку, а також, окрім акційного кешбеку, є звичайна кешбек-програма. І кожного місяця у вас буде змога обрати категорії відповідно до вашого персонального рейтингу. По-третє, по карті Profiplay є Welcome бонус. І тут він складає сто бонусів Cash Club, тобто сто гривень. І він нараховується за перше будь-яке поповнення за номером картки Profiplay на суму від п'ятсот гривень. Тобто можете переказати навіть п'ятсот гривень зі своєї іншої картки на картку Profiplay і отримати за це сто бонусних гривень. А можна просто і поповнити картку Profiplay і через термінал Sense банку. Це також зарахується. І в принципі, з переваг цієї картки, якщо її порівнювати власне з карткою White, то це усе.
Проте, окрім переваг, вона має певні свої недоліки та незручності. Наприклад, Profiplay – це дебетна віртуальна картка, і ви не зможете випустити фізичну картку до цього рахунку. Також ця картка доступна для відкриття особам від двадцяти одного до сімдесяти років включно. Справді дивне таке вікове обмеження, це ж не кредитна картка. А також, що ще дивне, це те, що відкрити картку у застосунку не можна. Точніше можна, але спочатку вам треба перейти за відповідним посиланням, і лише тоді у вашому застосунку відкриється вікно, у якому ви зможете відкрити дану картку. Станом на перше березня, просто перейшовши у розділ рахунки, ви не побачите цієї картки серед карт, доступних для відкриття. Можливо, згодом вона все ж таки там і появиться. Також welcome бонус може бути нарахованим лише новим клієнтам, тобто тим, хто раніше не встановлював ніколи застосунок Сенсбанку і не був його клієнтом. А ще реферальна програма на цю картку також не розповсюджується, тому отримати сто гривень welcome бонусу і сто гривень, якщо ви відкриєте картку по реферальному посиланню, не вийде. Ще одна незручність пов'язана з тим, що не усі банкомати в Україні мають ен еф сі-модуль, який дозволяє знімати кошти з віртуальних карт. Тому ви по факту будете обмежені банкоматами, у яких можете знімати готівку з цієї картки. Ось такі ось переваги та недоліки цієї картки. І як висновок, то віртуальна картка Profiplay може стати для певних клієнтів Сенсбанку хорошою альтернативою картки White, так як тарифи ідентичні, окрім комісії за обслуговування, і якщо по карті White ви не виконували вимоги і оплачували п'ятдесят гривень щомісяця банку, то можливо для вас і є сенс перейти на Profiplay і закрити картку White. Проте нагадую, що найпростіший варіант по карті White не платити щомісячну комісію – це у застосунку здійснити десять поповнень свого мобільного номеру, можна навіть і десять поповнень, п'ять гривень кожне, і цього достатньо, щоб виконати умови безкоштовного обслуговування. Також для певних клієнтів Сенсбанку картка Profiplay може стати навіть хорошим доповненням до картки White, адже ліміти у розмірі двадцяти тисяч на безкоштовне зняття і двадцяти тисяч на безкоштовні перекази на картки інших банків не сумуються і йдуть окремо по кожній карті. Тобто, маючи картку і Profiplay, і картку White, ви по факту матимете ліміт у розмірі сорок тисяч на безкоштовні перекази на картки інших банків в місяць і сорок тисяч на безкоштовне зняття. Чи потрібна ця картка вам, залежить лише від вас і від ваших потреб та операцій, які ви здійснюєте. Особисто для себе я якоїсь необхідності в цій карті не побачив, тому і відкривати її не планую. Що ви думаєте про цю картку? Чи потрібна вона вам? Поділіться вашими думками у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!